Я, наверное, на той буду запускати щось. Здравия бачу. Що? Поєдинок Покров Божий. FC Kyiv. Бражко. Передача праворуч проходить. Гуменюк, простріл. Забирає Якушенко. Воронков вперед. Скиценко. Простріл! І 1-0. 1-0. FC Kyiv попереду. Забиває у нас Артем Жила. Воронков вперед. Скиценко. Кров комбінує. Воронков. Момент. М'яч не залітає, дивом там ворота. Якушенко на Скиценко. Жила втрачає. Маринич. Маринич простріл. Якушенко на місці. Маринич пробиває. Захарченко. Не забиває. Воронков заходить на половину Києва. Воронков. Помилка. Жила. Жила. Стійка. І м'яч залітає у ворота. 2-0. 2-0. Артем Жила. Воронков заходить на половину Києва. Воронков.
Прахов. Захарченко. Повертає Прахову. Передача на Солобко. Солобко. Куди ще далі можна забивати. Стійка. Не забиває Покров. Прахов. Неймовірна нагода. Не заб... Передача вперед. Туди на Скиценка. Воронков тут перший на м'ячі. Прахов. Бражко. Бражко, Мельник. Передача проходить. Мельник 2-1. 2-1. Комбінація Бражко Мельник. Передача вперед. Туди на Скиценка. Воронков тут перший на м'ячі. Прахов, Бражко. Передача ліворуч. Мельник, простріл! Відбивається. Какиїв тут Жила! Намагається перекинути. Ну, пощастило, що не влучив. Бражко. Ліворуч, Мельник, простріл. Момент. Шаповалов пробиває. М'яч не влучає в цьому епізоді в ворота, але кутовий. Орда. Джапаров. Маринич. Маринич пробиває. Ну і зараз Роман Якушенко. Атака Покрова. Маринич. Повертає Воронков. Воронков пробиває повз ворота. Маринич влучає в Скиценка. Не виконувати штрафний удар. Ще одна нагода. Пробиває повз ворота. Скиценко. Воронков. Перехоплення Воронков. Простріл. Якушенко переводить. Воронков. Праворуч на Маринича. Тут повертає партнеру. Переведення, момент! Якушенко таки забирає в руки. Маринич ліворуч на Прахова. Прахов, Воронков. Простріл. Відбивається Київ. Момент. І м'яч в воротах. І м'яч в воротах. Знову у нас забиває Артем Жила. І робить рахунок 3-1. Маринич ліворуч на Прахова. Прахов, Воронков.
Це поки що FC Kyiv чудово виглядає. В першому таймі команда достатньо грамотно захищається. До того ж там Роман Якуш. Мельник. Передача праворуч, Маринич. Воронков не проходить. Ворота порожні. Руденко не забиває. Не забиває Володимир. Передача. Маринич, перехоплення. Мельник. Мельник! Якушенко на місці. Ну, поки що голкіпер ФК Київ. Момент Берестян. Ростислав підбирає. Класне переведення. Горда. Горда з лівої. Якушенко на кутовий. Ну там поки що Якушенко. Кова є на дальній Солобко. Котить Владислав. Невдало. Потрібно повертатися. Шаповал один. Віталій Воронков. Бражко. Бражко. Момент. Ну як там не забиває Покров. Неймовірна нагода. Просто в епізоді. Маринич. Мельник. Бражко. Ну що ще потрібно? Бражко таки забиває з другої спроби. І рахунок стає 3-2. В епізоді. Воронков на партнера. Бражко. Бражко. Небезпечно. Мельник. Мельник скидає Мариничу. Маринич ще далі. Маринич, удар з лівої, ну потрібно замикати дальню. Блокований удар. Маринич. Маринич на Бражко. Бражко, Маринич! Не вдається там Мариничу прийняти. Ко. Джафаров. Бражко, Маринич, Мельник. І забиває таки Андрій Маринич, роблячи рахунок 3-3. Ну зараз класно розіграли все. Джафаров. Бражко.
Ну, зараз Артем Жила помиляється. Маринич. Маринич! Ну, в кого є ще питання, що це один з лідерів Покрова. Рахунок. Ну, зараз Артем Жила помиляється. Маринич на Гордо. Довга діагональ, Маринич. Момент Покрова. Маринич. Голембівський не забиває. Роман Якушич. Маринич не вдається зараз перекинути Якушенка. Ну, Дрицький далі на партнера. Скиценко. Момент. Передача вперед. Маринич. Маринич повертає. Бражко. Бражко! М'яч не залітає. Все-таки залітає. Все-таки залітає. Арбітер пока. Передача вперед. Маринич. Маринич. Мудрицький пробиває повз ворота. Воронков вперед на Мельника. Мельник. Ворота порожні. Горда. Горда забиває і робить рахунок 6-3. Ну і на цьому, друзі, все. Вітаємо Покров Божий з перемогою.